Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині вщент згоріла церква, пам'ятка архітектури середини 19 століття. Які версії причини пожежі? Безробітних у Кропивницькому влаштовують на тимчасові громадські роботи. Які умови та що пропонують? Музикант з Олександрії написав пісню про війну після пережитого у Харкові. Назвав її «Булінг».
Це все, що лишилось від дерев'яного храму в селі Бірки Кропивницького району. Він згорів напередодні. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу о 5 ранку.
Було залучено 13 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Пожежу ліквідовано близько 9:30. Причина пожежі встановлюється.
Травмованих і загиблих рятувальники на місці пожежі не виявили. Площа займання 200 квадратних метрів.
На цьому попелищі залишки пожежні достали залишки дзвонів, яка була температура, що вони просто розплавлялися і капали. Язик від благовіста, найбільшого дзвона, залишки від ікон, писаних на металі. І ось це ляда для закривання і оббивка для старовинних дверей.
На місці пожежі був за 2 хвилини, каже староста Михайло Сергієнко.
Подзвонили люди з села, чи очерет горить, чи церква горить. Я кажу, як церква? Ну десь в стороні церкви. Приїхали сюди, то вже пожарна тушила. Почалося возгорання зі сторони лісу. Видно було, що сильне полум'я було. Так швидко розпространявся вогонь, що сквозняком потягло сюди на колокольню.
Ось таким був храм до пожежі. Це відео зняте в квітні. Після 3 років судів храм перейшов до Православної церкви України.
З 15-го року мене почали люди просити, щоб перейти в Православну церкву України, тому що тут молилися за Кирила.
Староста вважає, що церкву підпалили.
Одна тільки підпал. Електрика була вся відключена, в церкві вчора нічого не робилося. Хрестили дитинку тут у цій кімнатці, а церква відключена і нічого не робили там, нічого не могли підпалити, ні свічки не горіли, ні панікадила, ні опалення не включалося.
На місці, де був храм, парафіянки плачуть.
Ми довго цей храм добивалися. Ми 3 роки суди йшли, Московський патріархат не віддавав нам його. Із 3 квітня цього року ми проводили богослужіння. Ми запланували зробити музей.
Євгеній Сімуков каже, ікони, що згоріли, були безцінними. У каплицю після пожежі принесли частину з них, подарованих храму під кінець 19 століття.
Це залишки від напрестольного хреста, залишки хоругов, ікон, ікона без лику.
Божої Матері, місцева святиня і взагалі серце нашого села.
Богослужіння поки будуть у цій будівлі, що вціліла на території церкви.
Це не передати тої болі. Наскільки радувалися діти, наскільки було молодіжі багато. За короткий час, за півроку, що я тут очолював цю громаду, більше 45 хрещень, вінчань, освячень. Маємо віру в Бога і надію на те, що разом з усім селом, і поки дає мені Господь Бог сили, відбудуємо, відродимо цей храм.
За фактом пожежі поліція порушила кримінальне провадження.
Умисне знищення або пошкодження майна. З експертами буде проведено відповідні експертизи щодо встановлення обставин пожежі, безпосередньо джерела займання.
Якщо встановлять, що храм був підпалений, винним загрожує покарання за це від 3 до 10 років позбавлення волі. Попередній висновок служби з надзвичайних ситуацій про причину пожежі має бути за 3 дні. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Графіки відключення електроенергії на Кіровоградщині діятимуть щонайменше до квітня. Через обстріли російською армією енергосистема виробляє на третину менше електрики від того, що споживається. Графіки відключень, пояснив керуючий правлінням підприємства «Кіровоградобленерго» Володимир Чернявський.
Ті будинки, які не відключаються, їм просто пощастило. В тому розумінні, що вони приєднані до тієї ж лінії напругою 10 кВт, на якій заживлено об'єкти критичної інфраструктури. Це лікарні, це хлібзаводи, це насосні, це котельні. Це єдина причина, з яких комусь пощастило і вони не відключаються. Ми всі там останні дні і тижні проводимо роботу по пошуку можливостей залучення якомога більше наших споживачів до цих графіків з тим, щоб в підсумку вони були більш прогнозовані і більшою мірою умовно справедливими.
Зі слів Володимира Чернявського, енергосистема Кіровоградщини – це частина об'єднаної системи. Внаслідок 8 хвиль ракетних ударів в Україні не залишилося жодної теплової чи гідроелектростанції, яка не зазнала б пошкоджень.
Як тільки включається, подається електроенергія мешканцям, в першу чергу мешканцям, тут, на жаль, ми постійно спостерігаємо ситуацію, яка повторюється. Тобто все, що є в будинку, в квартирі, в В доступі все включається в електричні розетки, наслідком чого стає пошкодження, вже локальні пошкодження електричних мереж. Терміни відновлення яких, <clears throat> з огляду на масштабність, кількість і все інше, можуть бути самими різними. У нас загальна кількість побутових абонентів в області близько 430 тисяч. В режимі планових відключень ми відключаємо 30% споживачів, вимушені відключати.
Наша виставка, вона має назву «Моє серце сталь, моя кров Азов», тому що ми після втрати своїх самих найдорожчих синів, батьків, братів, сестер, ми дійсно стали всі сталеві. І в нашій крові, в крові до останніх наших днів тепер Азов.
Черкащанка Оксана Куцуконь в російсько-українській війні втратила сина. Йому було 22 роки. Він мріяв потрапити в полк Азов і пишався тим, що став азовцем. Побратимів називав найкращими людьми на землі. На виставці його портрет, а в серці матері довічна туга, каже жінка.
Це був вуличний бій 22 березня в центрі міста Маріуполь. Він виконував бойове завдання в групі розвідки. Попали під мінометний обстріл, і також ще ж снайпер їм не залишив взагалі шансів на життя.
Співорганізаторка виставки черкащанка Ганна Дерев'янко. Це портрет її сина. У такий спосіб, каже, нагадують про героїчні вчинки військових, бо вони вмирають тоді, коли про них забувають.
У мене був єдиний син, якого я, на жаль, ще не поховала. Я чекаю на тіло сина. Чекаю з 3 квітня. Вони мали допомогти побратимам вийти з оточення. Туди вони доїхали, зорієнтувалися, як положено військовим, поняли, що вони не можуть допомогти, можуть допомогти, вірніше, тільки ціною свого життя.
Це військова форма, спорядження, книги і світлини захисників Маріуполя. Всього на виставці 178 портретів військових полку «Азов», жінок і чоловіків, які загинули у російсько-українській війні. Поряд їх фотографії з мирного життя. Олександрієць Євген Смоляков з позивним «Ойген», світловодчанка Юлія Зубченко на псевдо «Сирена», Андрій Барський з позивним «Бек», Алла Порплиця з Онуфріївської громади на псевдо «Вігман», Дмитро Рейнеш з позивним «Рекс» з Гайворона. Це п'ятеро азовців родом з Кіровоградської області. Вони загинули, захищаючи Маріуполь.
З дитинства він хотів бути спортсменом професійно. Закінчив школу, поступив в ліцей-інтернат, Київський спортивний ліцей-інтернат. І навчався далі там, і приймав участь в змаганнях по Україні. Потім Вже пора йти в армію. Він сказав, що тільки за контрактом, це вже був 20-й рік. І пройшов відбір на атаки на базі Азовській. Пройшов відбір і потім пройшов курс молодого бійця в Маріуполі. Був поранений, тяжко поранений, 5 кульових поранень. І під час евакуації з Азовсталі загинув.
Виставка пересувна, її показали у Черкасах і в Німеччині. У Кропивницькому працюватиме впродовж 3 місяців. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У нас є 5 хвилин, і ми робимо цей біт за 5 хвилин. Поїхали. Я хочу зробити таке диско, щоб воно качало. Беремо бас і прописуємо його.
Олексій Лисенко з Олександрії створює електронну музику. Все почалося 10 років тому, коли хлопець дізнався про існування програми, за допомогою якої можна писати біти. У перекладі з англійської біт – це удар, в музиці – це використання ударних інструментів.
Я дуже горів музикою, мені дуже подобалося її слухати, і в один день мені сказали, що її можна робити на комп'ютері. Хети ми ставимо між кіком.
Олексій не має музичної освіти, нотній грамоті навчився самостійно.
Все, що я робив, я робив сам, нотну грамоту з інтернету.
Музикант написав більше 5000 композицій, понад 500 треків його власного контенту купили музиканти з інших країн.
Перші, хто почав купляти в мене музику, це були американці, з Німеччини були люди, з Польщі також були. І можна вже писати якусь мелодію. Візьмемо синтезатор.
Олексій з Олександрії рік до вторгнення Росії в Україну разом зі своєю дівчиною жив у Харкові. Там він зустрів ранок 24 лютого.
Це було п'ята ранку. Я думаю, мені щось почулось, але мене розбудила моя дівчина і сказала, що щось бахкає. Я виглянув, і колона автомобілів просто коли кудись їхала, виїжджала. Я досі не мог повірити, що щось почалося. Це був район індустріальний.
9 березня він переїхав з Харкова в Кропивницький, тут йому запропонували роботу.
В нашій творчій майстерні Олексій очолює студію звукозапису, відповідає за напрямок бітмейкінгу.
Після пережитого в Харкові юнак записав пісню під назвою «Булінг». За допомогою кропивницької команди зняв кліп. Каже, в його пісні булінг має дещо інше значення.
Там є рядки, які кажуть, що на долоні все життя і така сильна буря. Просто рви вперед, і ця напруга нехай булять.
На долоні все життя і така сильна буря. Просто рви вперед, і це напруга, нехай булять. Бумеранг уже летить, нікому не сховатись. Твоїх сил буде достатньо, щоб туди дістатись.
На долоні все життя. От, Я пам'ятаю той день, коли ми були у Харкові, коли нас накрило, і саме ця подія стала початком рядків. Пісня спонукала, що не дивлячись на те, що в будь-який час може прилетіти снаряд куди завгодно, потрібно далі рухатись, не дивлячись на те, як тобі страшно, ти повинен прориватися туди, повинен йти до своєї цілі. Все, пісня готова, точніше, біт готовий.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ці світлини об'єднані спільною назвою «Моя плюшева броня». На фотографіях діти, яких батьки перевезли в Кропивницький з міст і сіл, рятуючи від обстрілів російської армії. У кожної дитини є улюблена іграшка. Їхні історії вирішила зібрати кропивницька фотографиня Марія Жалоба.
Коли діткам страшно, що вони найшвидше беруть до себе в руки і прижимають дуже-дуже сильно? Вони беруть свою улюблену іграшку, яка з ними в ліжечку, десь поряд завжди. Дійсно броня. Тому і проект назвали ми «Моя плюшева броня».
На цій світлині трирічна Ліза. З подарунком бабусі та дідуся дівчинка не розлучалася ніколи. В дорогу зі Слов'янська в Кропивницький, що тривала 10 годин, ляльку взяла теж.
Мы жили прям именно в подвале, ночевали на цокольном этаже у знакомых, и потом уже решили, что пора выезжать.
Каже, участь у фотосесії допомогла відволікти доньку від спогадів про сховище.
Мы выехали в апреле из дома, потому что уже было совсем громко. Выросла, пошла в садик. Уже второй садик, дома мы тоже ходили. И теперь уже стала взрослее, осознанней. Ну, вспоминаю дом.
Це світлина одного з найменших учасників проєкту. Його звати Ілля.
Своїм кроликом. На момент зйомки йому було 9 місяців. Потім ми з ними бачилися з цією родиною і ще раз, коли вже Ілюша підріс, йому був цілий рік. Кролик був з родиною весь час, вони виїхали з Луганської області, він подорожував разом з Ілюшею, з'явився він ще з народження в нього.
Ця дівчинка під час фотосесії міцно обіймала свою іграшку.
На світлині дівчинка Ксюша зі своєю собачкою Сонею. Їй на момент зйомки було 2 роки, вони з Донецької області. Історія цікава тим, що цю іграшку почали робити ще до війни. Майстриня з їхнього рідного міста. Довелося виїхати і родині, і майстрині. І вони вже зустрілися у нас в місті. Майстриня доробила цю іграшку. Для Ксюші вона дуже цінна, тому що вона також з її міста.
Виставка триватиме тиждень. Потім світлини подарують учасникам проєкту. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.